Почну з такої приманки на чотирнадцяти грамах. Ось так презентує. День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимось в Києві. Це нова набережна. В моїх руках дуже потужне спінінгове вудлище до сорока чотирьох грамів. Буду ним намагатися піймати якогось хижака. Хотілося, звісно, судака, а що буде? Побачите самі. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Роблю перше закидання, друзі. Течії ще нема. Мені здається, що чотирнадцять грамів буде достатньо. Зараз перевіримо. Поміняв приманку, поставив ось таку, кайтек. І груз трошки важчий, двадцять два грами. чотирнадцять грамів дуже залегкий. І вісімнадцять. Знову поміняв приманку, ось такий колор поставив. Easy Shiner від Кайтек. Щось не клює, друзі. Риба не хоче клювати. Можливо, ще рано, а можливо, вже і пізно. Но мене дивує, що нема на набережній ні одного рибалки. Цікаво. Можливо, ввечері клює. Ну, треба перевіряти. Ходити, перевіряти, можливо, щось і клюне.
Як можете бачити, друзі, я тут не один. Ось ще пан рибак. Підходять люди. Можливо, щось і буде сьогодні. Сонечко вийшло. Хотілося хоча б клювання побачити. Поки ще тиша. Ось таку приманку запропоную. Твістер від Рейнс в такому кольорі, на звичайній джиголовці. Встрял, друзі. Чіпа. Ого. Прийдеться рвати, чи що? Не хоче, не клює. Будемо шукати нові місця. Зараз перейдемо нижче за течією. Щойно рибалив ось там. Пройшовся метрів п'ятдесят. Стану на цьому місці порибалю. Можливо, щось тут клюне. Хотілося мені запитати рибалки того, чи в нього щось клювало, чи ні, а він вже пішов. Доганяти його не буду. Буду тут намагатися щось піймати. Як можете бачити, рівень води дуже низький, як влітку. Дивно, дивно. А сьогодні у нас двадцять друге березня. Поміняю приманку. Та щось не клює. Тут навіть з грузом є вісімнадцять грамів. Поставлю ось таку від Кайтек. Поставив відмітку таку. Буду дивитися, як рівень води. Чи піднімається або навпаки падає. Ось така гілочка. Поки що стоїть на місці. Поки що вода на місці, не клює. Думав, що клювання, друзі, але знову, знову чіпа. Буду відривати, напевно. Неприємно, неприємно.
<laughs> Знову відірвав приманку ось на цьому місці. Перейду зараз нижче за течією. Перев'яжусь і продовжимо риболовлю. За сорок хвилин вже мінус дві приманки. Оце риболовля така, що зробиш, друзі. Наразі кльов стабільний. Риби нема, не клює. На годиннику вже восьма тридцять, пів дев'ятої ранку. Ще на одного клювання не було, але вже дві приманки відірвав, як має бути. Щойно підходили до мене рибалки, поспілкувалися. Дуже приємно, що дивляться, підписаний на мій канал. Я їм вітання передаю Олександру. Всім я вам бажаю міцного здоров'я.
Щойно з ними поспілкувалися, прийшли до висновку. Не клює через те, що нема води. Дуже низький рівень води. Але є така інформація, що ввечері судак прокльовує. Навіть щука клює. Щойно мені фото показували з телефона. Така гарна, кілограма на чотири, але вся в язвах. І судака тут ввечері впіймали вже по темному, близько п'яти кілограм вагою.
Спекотно вже стало, друзі. Роздягнувся, дуже жарко. Вранці мінус один було, зараз близько десяти вже, на дев'яту ранку.
Щойно якась мочалка причепилася. Ось. Із шнура, чи що це таке? Якесь дідовство. Знову поміняв приманку, ось таку поставив від Кайтек. Ось. Міняю, міняю, але результату нема. Продовжимо риболовлю.
Перейшов ще трохи нижче за течією, нове місце, нові надії, друзі. Тут вихід з ями, і тут же трошки глибина менша, чим вище за течією на моїх попередніх місцях, де я щойно рибалив. Буду намагатися щось тут полювати. Дуже спекотно вже стало, як влітку.
Не летить далеко, шнур дуже затовстий. Приблизно нуль чотирнадцять, але і груз теж такий немаленький, двадцять грамів.
Напевно, вже дев'ята.
Треба було, напевно, одягати сонцезахисні окуляри. Щось я про це не подумав. Від води дуже сонце відбивається в очі. Неприємно. Але це не головне. Головне, що я на риболовлі.
Рибалки приходять і уходять, але результат такий, як і в мене. Не клює. Поки що. Знахідка. Хтось викинув приманку. Ось там, де я сьогодні вранці рибалив. Зараз вже це, здається, Олександр. Що ж, друзі, як кажуть, ми далі йшли, нічого не спинювало нас. Піду ось туди, до стекляшки, там ще біля Гаванського мосту щось пробую вполювати. Побачу. Ось, друзі, я вже на новому місці, визначив його для себе дуже перспективним. Ну, і не тільки для себе, багато рибалок знають про це місце. При сприятливих умов тут непогано клює, клював судак. А як зараз буде, побачимо.
Нове місце. Можливо, тут буде трошки інший результат. Хотілося на позитивний.
І на цьому місці нічого не клюнуло в мене. Буду йти далі, напевно. А можливо, на сьогодні буду закруглятися вже. Риболовля без риби. Як всі рибалки кажуть, ще дуже холодна вода.
Щось схоже на клювання було. Прийшов справдити ще одне місце. Тут теж буває судаки клюють. Та здивувався, бачите, який рівень води низький. Навіть дно видно. І вода зимна-зимна, навіть льодовата якась. І тут нічого не клюнуло. Так що, друзі, іду додому.
На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Не риболовля, скажімо, а прогулянка зі спінінгом. Деякі висновки для себе зробив. Насамперед треба буде поміняти шнур, хоча б на нуль десять, бо в мене нуль чотирнадцять, здається, так. І по-друге, обов'язково мати з собою сонцезахисні окуляри саме в таку погоду.
Всім я вам хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі.